Коника буде в ролі всім відомого, певно, для цього каналу A M D Ryzen три шістсот.
Це перший відос, до речі, який я дивлюсь на стрімі після тестів.
Не бачу сенсу про нього багато що говорити, оскільки я тільки заберу ваш час.
Тобі треба щось. Ну, дивись. Що це таке? Зараз, до речі, що за, за мікро? Це Fifine K шістсот шістдесят дев'ять. Ти що? Я лохер. Ай, бля. Що робити? Це жесть, це просто жесть.
Д, Т, О, П, Д, Р, Ей, Ко.
Ти що, дурний крос, чи що? Це капець просто, ні. Я, я в ахері, я просто в ахері. Та я, бляха, канал назву Крос, чи що, бляха, мені ще робити? Я не з- А що це? Мені осознання не приходить просто. Так, на тому стрімі, звісно, багато цікавих подій сталося, особливо з донатами, тож на це не можу не відволіктися. Крос, Андрій Заєць, в знак вдячності вставляю сюди фотографію цвяха. А ми в цей день зібралися тут, аби згадати такі процесори, які своїми потужностями могли засмоктати чорну дзюру в інший вимір. Їх продавали під знаком Danger, що з давньогрецької означає піздець. І також ці махіни відомі всім під ключовим знаменням десять гігагерц та розгін. А поки хтось продовжує їх ганяти, я вирішив, що пора висловити свою думку на рахунок цих процесорів та їхнього сокету в окремому ролику. Тож вітаю тебе на огляді, чи вже навіть ретро-огляді старого ам три та ам три плюс сокету. Подивимось, на що здатні ключові найпопулярніші процесори цих лінійок, та тією ж лінійкою виміряємо, наскільки вони зараз мають сенс. Мені здається, що ті, хто сидять на стрімах, вже давно знають мою думку щодо цього, але таких в нас меншість. До речі, смію запитати, чому. Стріми проходять в неділю о сьомій годині, тож чекаю тебе там. Ну і також, до речі, чекаю тебе в нашому телеграм-чаті. За посиланням в описі, де ти можеш завжди запитати пораду щодо комплектуючих, а відповідь тебе обкидають смішними гіфками. Тож не зволікай та заходь. Там також бувають анонси, і недавно з'явилися закриті стріми, котрі проходили на цьому каналі раніше. Їх подивитися можна тільки там, тож якщо тобі цікаво, чекаємо тебе. Ну а продовжуючи говорити про наших сьогоднішніх героїв, це еф ікс, феноми, атлони, панталони та грифони. Всі вони з'являються представниками ам три та ам три плюс сокету, окрім, напевно, частини атлонів, але їх тут теж згадаємо. Здавалось би, на свій час вони мали б бути щось по типу як Ryzen зараз, як мінімум, як ей ем ді це задумували, проте сталося не так, як гадалося, та й ті процесори трішки обісралися. Але тих же ей ем ді нема тут за що чмирити, бо вони все ж таки Відправилися в Ryzen і зараз виграють по всьому в Інтелів. Але тоді так не було. Intel зі своїми, можливо, вже навіть на той час в'ялими чотирма ядрами на ай п'ять легко перегравали всі ті ж процесори від ей ем ді, котрі мали в собі там три, чотири, шість чи навіть вісім ядер. Найяскравішим прикладом з таких процесорів це еф ікс. Найпопулярнішим його версією там є сорок три двадцять, шість триста, вісім триста, і відповідно в них перша цифра в цьому нумеруванні відповідала за кількість ядер в самому процесорі. І розглянувши еф ікс вісім триста, котрий вийшов там навіть пізніше за ай п'ять другого покоління, ми бачимо, що він чомусь не сильно виграє по еф пі ес. Стається це через одну просту причину: в цих процесорів ей ем ді максимально жахлива продуктивність на одне ядро. А в більшості ігор, окрім багатьох ядер, якраз потрібна ще й продуктивність ядер по окремості. Тобто ей ем ді в цьому плані максимально прогадала з інноваціями, і замість покращення вже бувших ядер додали ще нових. Я до них ставився і ставлюсь доволі скептично, як і до всього, що було до ем чотири сокету від ей ем ді, тому що тоді це було щось по типу пародій на нормальні процесори від виробників пічок, але ей ем ді справді в цьому плані дуже сильно виросли і тепер роблять інноваційні речі. Ну тоді так не було. Тож маємо те, що зараз бачимо на екрані. Давайте пройдемося по характеристикам того, що зараз оглядаємо. Тобто еф ікс, для прикладу, там вісімдесят три двадцять і зрівняємо його з ай п'ять дві тисячі чотириста та з конкурентом по вартості по ядрам ай сім тридцять сім сімдесят. Добре, не думаю, що еф ікс вісімдесят три двадцять буде цікавішим за еф ікс вісімдесят три п'ятдесят, а оглядати їх всіх разом не будемо, тому давайте подивимось на вісімдесят три п'ятдесят все-таки і все. Він буде як самий максимально крутий еф ікс змагатися зі всіма конкурентами і показувати, і представляти честь ей ем ді. Кажете, честь ей ем ді? Ну давайте подивимося, яка в ей ем ді буде честь після того, як ми подивимось характеристики цих процесорів. Отже, як ми бачимо, він вийшов у нас у дві тисячі дванадцятому році, в жовтні, майже в дві тисячі тринадцятому році, в той час як ай п'ять другого покоління вийшов аж в одинадцятому році. Отже, що між ними тут відрізняється, та насправді все відрізняється, їх тут нема сенсу рівняти, у нас ось тут є інший чуть-чуть тест, ну давайте все одно подивимося, що тут таке. Тобто тут, як ми бачимо, вісім ядер, вісім потоків, чотири гігагерци, чотири і два в бусті, кешел другого рівня вісім мегабайт, сокет ам три плюс, ну і Т Д П, звісно, куди ж без цього, сто двадцять п'ять ват. Це насправді дуже багато для процесору, тому мені здається, з цим можуть виникнути деякі проблеми, тому що продуктивності тут на цей Т Д П не буде, це я можу сказати зразу. Тут, як ми бачимо, з рофла про інструкції, теж ей ем ді процесори старі через інструкції не запускають якісь ігри, тут без цього рофла просто вирішили всі інструкції, які тут є, просто накинути от сюди, щоб ми бачили, що це насправді брехня, і інструкції тут є, і воно все запускає, а ігри далі перестануть запускатися. Ну, коротше, ді ді ар три пам'ять, чомусь тут пише no data, я не знаю чому, давайте, можливо, я зараз, зараз, зараз. Блять, ну, коротше, ніхто нічого не знає про ці процесори, вони якісь є от такі от дивні тут, такі придуркуваті процесори, ну, загалом неважливо. Е, зараз зрівняємо з справжнім конкурентом, ай сім тридцять сім сімдесят, швиденько, як ми бачили, тут ну, ай сім він вийшов швидше, ніж еф ікс. Це вже на той момент тоді були конкуренти, тобто еф ікс випускався як конкурент ай сім. Е, тут між ними різниця тільки в тому, що в ай сім чотири ядра, але вісім потоків, а тут просто вісім ядер, вісім потоків.
По швидкості тут е, неважливо, ай сім можна розігнати, але тут на триста герц е, різниця в бусті, так що ну, це не так вже й сильно і впливає. Тут вісім мегабайт кешу третього рівня, по нанометрам архітектура новіша та краща в ай сім, сімдесят сім ват Т Д П. Ось про що я говорю, тобто, не знаю, там, напевно, тести будуть з ай сім проти от якраз таки того ж еф ікс, і ви побачите, наскільки ай сім все ж таки <laughs> справді виграє в еф ікс, і це дуже смішна різниця, тому що вона колосальна, серйозно. Ну так, далі в цілому тут більше нема що показувати. Сайт показує, що ай сім виграє. По еф пі ес у іграх ми бачимо лише те, що в зрівнянні з ай п'ять дві тисячі чотириста еф ікс все ж таки чує себе живим, принаймні живішим за мертвих. Досі зможе запустити ігри, котрі не настільки опираються на продуктивність саме процесора, а от там, де вони опираються в процесор, наприклад Warzone, еф пі ес буде відверто жахливим. Проте, все ж в інших іграх належне йому можна віддати. еф пі ес витягує краще, ніж навіть я очікував. Конкретно в еф ікс вісімдесят три п'ятдесят інструкції досі є, сто двадцять п'ять ват Т Д П, що можна натякнути на те, що без нормального кулера тут ніяк. Але ну ми ж розуміємо, що ці сто двадцять п'ять ват тут абсолютно не справджені нічим. Той еф пі ес в іграх, що ми бачимо на ньому, може перегнати простенький ай сім тридцять сім сімдесят, який вже по своїм Т Д П буде набагато краще і набагато менше буде грітися. Тож в висновку можемо сказати, що еф ікс це не до ай сім, не до серверний Xeon, щось типу такого, якийсь мутант, коротше. Так, він щось може, але повір, зараз він вже зовсім не актуальний. І саме дивне та тупе в цьому процесорі, це, до речі, його ціна. Зайшов я на олх та просто роззявив рота. Туди щось війшло. А, це ціна від півтори тисячі на один такий бульдозер, як то його називають, так? І якщо вже так, то знаючи ціни на інші процесори, я можу заявити, що на оголошення з цим недобульдозером треба жалітися. Для прикладу, якийсь Ryzen п'ять тисяча шістсот, ну ладно, не якийсь, Ryzen п'ять тисяча шістсот з шістдесятьма п'ятьма ватами Т Д П, котрий витягує відеокарти по типу тридцять шістдесят з легкістю і гарантує тобі, не знаю, навіть геймплей в два ка може, він вартує на олх тисячу. І чим він буде гірший за бульдозер? <laughs> Та, та нічим. Він буде тільки кращим в декілька разів. І хіба що, ну ладно, він не зможе викупити місце під будову А Т Б. еф ікс все-таки здатен на таке. Отож бо й воно, друзі. Щоб закрити питання з еф іксами, розглянемо його братів молодших. Чи не молодших, а слабших. еф ікс шість триста та еф ікс чотири триста. Ці два здохляка славляться тим, що досі перебувають в деяких в лапках бюджетних збірках для якихось невибагливих ігор на олх. І я, бачучи це, впадаю в приступ крінжа. Коли в компі за вісім чи дев'ять тисяч може стояти еф ікс шість триста і вдавати, що витягне еф пі ес в тому, в чому продавець запевнив. Він такий стоїть в сокеті і:
Ну, цей новітній процесор витягне усі ігри.
Та-та-та.
На ньому ви зможете працювати.
Та-та-та-та.
Ну і за свої гроші він взагалі найкращий в своєму бюджеті.
Можливо, якщо ми перестанемо вдавати, що не помічаємо ці збірки, їх з'явиться ще більше. Але це вже не так і погано, буде хоча б що порофлити на стрімах. Тож поки давайте порівняємо їх з якимись там процесорами і впевнимося по тестам, що я не просто так все це говорив про еф ікси.
Звісно, що не просто так. шість триста це вже просто сором для своїх шести ядер. По тестам абсолютно у всьому розгромно програє тому ж ай п'ять третього покоління. І що б хто не казав, але еф ікс всі, що нижче за вісімдесят три п'ятдесят, вже банально не витягнуть нічого нормально. То й ще де-інде може щось показати, щось запустити, але вже ці види, ну бачите зараз самі. джі ті ей п'ять розгром, Far Cry п'ять розгром знову ж, Forza те ж саме. І про що тут ще можна сперечатись? А ось ці процесори я, до речі, найчастіше бачу в тих самих дивних збірках з о ел ікс. Уявіть собі, який там еф пі ес буде. А є якийсь сенс взагалі говорити про еф ікс чотири триста, чи може все-таки опустимо його? От якщо перейти до наступних процесорів, котрі вже сокетом понижче, до феномів, які там на прев'юшці, до речі, є, то еф ікс можуть здатися ще не такими і поганими. Врахуй те, що ми вже пішли на пониження сокету за ем три плюс на ем три, і на цьому ем три якраз таки всім володіють феномеми. Це вже доволі старі процесори на даний момент, в них можуть бути відсутні інструкції, і ігри просто не будуть запускатися, хоча вони, може би, по продуктивності їх і запустили, але вони просто не запустяться. Але характеристики можемо їхні загалом глянути. Оглянемо Phenom два ікс шість тисяча сто Т. Звучить як назва якогось танка, ну в принципі так і є. Так, це пекло вийшло дві тисячі десятого року і теж має в собі сто двадцять п'ять ват Т Д П, шість ядер і пів бульдозера в чіпі. Чіпі. Щодо того, що тут ще може бути, в принципі, такого цікавого, це насправді нічого, тому що тут пише No Data всюди, Technical City, і за цей процесор теж поняття немає, що воно таке. Але дає йому продуктивність на двадцять відсотків вищу, ніж у п'ятого третього покоління. Ну, <laughs> блін, я не знаю, це навіть смішно дивитися на це, але е, тести на екрані. Z R X п'ятсот сімдесят, до речі, співпрацює цей процесор сам нормально, вона грузиться на сто в процесорозалежній грі Кіберпанк, але і сам Phenom грузиться дев'яносто, а то моментами і більше відсотків. Що якраз значить те, що Phenom і сам більше ніж тридцять еф пі ес в цій грі не витягне на собі. Що погано, але процесор дві тисячі десятого року. Я, я не знаю, що можна взагалі від нього хотіти за чотирнадцять років після виходу. Якщо хтось не бачив минулий ролик, але тебе зацікавили ці пекельно гарячі машинки, то можеш глянути його, зараз він з'явиться справа зверху, там ми оглядали теж пекельно гарячі машинки, але вже не процесори, а відеокарти. Тож продовжимо про Феномема. Феномем зараз остаточно втратив актуальність, але от я сумніваюся ще до того, чи колись він міг взагалі похвалитися своєю актуальністю, навіть в тому ж дві тисячі десятому році при виході, якщо от ай п'ять третього покоління, що вийшов на два роки пізніше, виграє настільки сильно по продуктивності, будемо думати, що так, і технології тоді добре стрибнули в еволюції за той час. Ну добре, менше з тим. Я ще там щось про атлони згадував на початку, і про грифонів також, але давайте це вже на якийсь інший ролик. Поки атлони. Що вони взагалі таке? В A M D це процесори, якщо провести аналогію, це як в Інтелів пеньки. В них є схоже те, що обидва маркування були створені за часів комп'ютерів на цілу кімнату, і їх випускають досі просто по приколу, щоб ця назва не пропала. І ще зі схожого в них це є їхня лоу-профільність, тобто вони по дефолту створені не для важких задач, як відповідно і пеньки, мають собі два чи максимум чотири ядра де-інде, і існують вже як на ем три, так і на ем ам чотири сокеті. На ам три сокеті атлони це, повір мені, вже повний піздець, їх краще там просто не рухати. А от на що здатен атлон з ам чотири сокету, я б подивився. Тому знайшов одного такого монстра, котрого порівнювали з ай три сім сто. Щоб не збрехати, я сам не знав, що вони на ам чотири сокеті існують до певного моменту, але це Athlon ікс чотири дев'ятсот п'ятдесят. Кажуть, що найдешевший на ам чотири сокеті, але по еф пі ес він зовсім не дотягує навіть до ай три сім сто, який вже зараз рахується дуже слабким, тож Athlon получається ще слабший. Але якщо чесно, від нього більше очікувати і не варто було. Тому якщо бачиш збірку, де в процесорі числиться Athlon, і тобі здається ціна хорошою, перевіряй, з якого сокету сам цей Athlon, бо якщо там ам чотири, то чисто заради сокету збірку можна було б навіть придбати, якщо вона по ціні хороша. Але все, що нижче, і взагалі, якщо тобі не треба апгрейд, а зразу щось готове, то люба збірка, де міститься в описі Athlon, пропускай стороною і попутного вітра в сраку йому. Е, тож, висновок цього ролику такий. ам три, ам три плюс та Атлони – це зараз вже ніяка не опція, вони гірші за одинадцять п'ятдесят п'ять сокет, а вартують моментами набагато, набагато більше. Більше споживають енергії, більше гріються, коротко, не актуальні. Тому поки ти ще тут, не забувай, якщо тобі сподобалося це відео, став лайк, якщо хочеш бачити більше такого контенту, підписуйся на канал. До речі, канал за бажанням можна фінансово підтримати на Donatello за посиланням в описі. Щоб не пропускати нове відео, натискай на дзвіночок. Дякую тобі за перегляд, до зустрічі.